Так от, перейменування вулиць у Чорноморську, Одеської області в Україні дуже важливо зараз, тому що вулиці, їх назва – це є інструментом ідеології. Ми будемо з вами відверті та об'єктивні. Тому, коли наші вулиці називаються іменами російських ідеологів, іменами особистості, які мають відношення до російської ідеології, то це нам не на руку. Навіщо ці вулиці називалися раніше радянськими іменами? Ну, там, наприклад, чи іменами людей з Російської імперії, для того, щоб люди звикали і культували їх на десятки років. А саме тому це було зроблено і робилося останні 3 століття. Спочатку це Російська імперія, потім вже це Радянський Союз, про те, що єдиний центр – це Москва, про те, що єдиний народ – це російський народ, про те, що одна мова в нас є тільки російська, і ми всі маємо об'єднатися вокруг одних і тих самих історичних постатей, таких як там поети російські, такі як, я не знаю, там російські вчені, радянські вчені та інше. Але я хочу нагадати, що Радянський Союз розвалився, і слава Богу, у 91-му році. Цієї держави більше немає. І найголовніше заключається в тому, що зараз ми можемо повністю розкрити свою націю, яка була создана та була зроблена раніше, ніж будь-яка інша нація на цій землі. Українці були найпершими, тому що найвелике місто, яке було, це було Київ. Вулиці, які ми зараз перейменовуємо, а дехто говорить, що ми руйнуємо історію. В мене для вас погана новина, друзі, які так думають. Ми не руйнуємо історію, ми створюємо власну нову історію української суспільства, української держави та нації. Тому це буде проходити. Хтось говорить, що це не на часі. Я з вами повністю згоден. Це треба було робити у 91-му році і там не розсусолювати, там, а хто такий Лермонтов, а Пушкін. До побачення, їм тоді ще говорити і приходити та розмовляти українською мовою, що в 91-му році. Але маємо те, що маємо. Краще пізно, ніж ніколи. І по-третє, дуже таке яскраве питання є у деяких мешканців Чорноморська, я бачу в інших регіонах, скільки буде коштувати перейменування вулиць для громади. Ну, не закладено в чорноморському бюджеті жодної копійки на перейменування вулиць. Тобто, де юре, Ми це зробимо. Де-факто таблички та інші, скажімо так, написи на будівлях поки що змінюватися не будуть. Будуть вони змінюватися потім, коли буде реставрація цих самих табличок, коли буде воно це закладено у бюджеті розвитку. Це не буде зроблено ні в якому разі не зараз, ні під час війни у наступному році, а тільки після закінчення, можливо, коли знову повернемося до цього питання. Є ще одне питання у людей, вони говорять, скільки ж треба витрачати грошей для зміни там у своєму паспорті прописки. Наприклад, ви жили на вулиці Лермонтова, так, а тепер ви живете на вулиці Лесі Українки. Ще раз наголошую, вам нічого йти спеціально змінювати не треба, ви не платите жодної копійки. Просто коли прийде строк вам, наприклад, оновляти ваш паспорт на ID-карту, то тоді ви прийдете і вам вже воб'ють безпосередньо при тому там візиті вашому нову назву вулиці. Тобто ніяких грошових чи фінансових зобов'язань від мешканців та від бюджету Чорноморського не потрібно для цього проекту. І не треба біжати до ЦНАПу та відразу змінювати назву. Від вас це ніхто не потребує. Щоб ви розуміли, жоден документ нарочито змінювати не треба.